Всім привіт! У цьому ролику ви дізнаєтеся більше про екологію.
Ви дізнаєтесь, як екологія впливає на середовище та що з цим робити. За дві тисячі двадцять перший рік в атмосферу викинуло приблизно два тонни токсичних речовин. За півроку війни в Україні в атмосферу викинуло сорок шість мільйонів токсичних речовин.
Ми починаємо. І почнемо ми з того, що ж таке екологія. Екологія – це наука, що вивчає закономірності відносин між організмами та довкіллям, а також організацію і діяльність недоорганізмових систем.
Тепер ви знаєте, що таке екологія. А чи знаєте ви, як екологія впливає на Україну?
Це не лише про забруднення повітря. Україна живе під постійними ракетними обстрілами, а велика частина території зараз та надалі потребуватиме років для розмінування, що дуже нашкодить екології.
А як екологія Землі буде в майбутньому?
Чергове зростання кількості населення у найменш розвинених країнах викликає напружені ситуації з ресурсами, нестачу води, палива, продуктів харчування. Інтенсивне сільське господарство через використання хімічних добрив, пестицидів та інсектицидів теж додає шкоди навколишньому середовищу. А чи задумались ви колись, скільки відсотків людей ніколи не сортують сміття?
Роздільний збір сміття європейців та мешканців інших розвинених країн – повсякденна справа, як похід до магазину за продуктами. Коли подорожуєш Європою, впадає в очі велика кількість різнокольорових контейнерів для сміття. В Україні дуже малий відсоток людей дійсно сортують сміття, хоч і мають для цього повні можливості. Дехто не знає, що почати, а дехто не розуміє можливості сортування сміття.
Зараз ми пояснимо, як правильно сортувати сміття. Зелений – скло, синій – папір, жовтий – картон, коричневий – небезпечні відходи, батарейки, чорний – органічні залишки, червоний – відходи, які не піддаються переробці, помаранчевий – пластикові пляшки і пластикові упаковки.
Такі країни, в яких за те, що сортують сміття, будуть тебе карати штрафом.
Діяльність людини призводить до вимирання цілих видів, зникнення їхнього середовища, існування та втрати біорізноманіття. Екосистеми, що утворювалися протягом мільйонів років, знаходяться під загрозою, коли будь-який вид популяції зникає і баланс порушується.
Глобальне потепління має різні шкідливі наслідки: танення полярного льоду, поява нових захворювань, почастішання повеню, зміна півроку та погоднього сценарію загалом.
Надмірне споживання ресурсів та створення пластмас, штучно створених матеріалів на основі синтетичних або природних полімерів, створюють глобальну кризу переробки сміття. Розвинені країни складають свої відходи в океани або відправляють у менш розвинені країни. Робота з ядерними відходами також несе величезну загрозу для здоров'я людей.
Споживання викопного палива призводить до викидання парникових газів, що є причиною глобального потепління та зміни клімату. Сьогодні перехід та відновлення джерел енергії, такі як сонячна енергія, вітер, біогаз та біотермальна енергія, стає все більш популярним і економічно вигідним.
Головніші забруднювачі – промисловість та моторний транспорт. Повітря забруднюють промислові об'єкти, які викидають в атмосферу різні гази і токсини, а також використання природного палива. Воду і ґрунт забруднюють розливи нафти, кислотні дощі, нітрати, пластик, міські стоки, промислові відходи.
Потрібно робити для того, щоб зберегти екологію. Перше — сортувати сміття. Друге — менше використовувати авто, тому що воно забруднює повітря. Третє — не викидати батарейки куди завгодно. Четверте — дбати про навколишнє середовище.
Ми надіємося, що ви будете дбати про екологію заради нашого майбутнього. Дякую за увагу!
Дякую за увагу. До побачення!
До побачення!